Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Сьогодні президент України Володимир Зеленський здійснює візит до Сполучених Штатів Америки. Саме там він буде проводити зустріч з американським президентом Джозефом Байденом, а також запланований виступ Зеленського у Конгресі. Різні видання з посиланням на Білий дім уже зазначають про виділення одна ціла вісім десятих мільярда доларів військової допомоги, яка буде спрямована на надання Україні систем П В О «Патріот». Друзі, давайте ж ми розберемось, які причини такого візиту нашого президента і які позитивні сторони така зустріч може принести для України. Я насамперед виділив три основні причини, за якою відбувається ця зустріч, і три питання, які будуть підніматись. Тобто причини і питання, вони взаємопов'язані. Перше питання, яке буде обговорюватися із представниками Сполучених Штатів Америки, скоріш за все, піде мова про прийняття законопроєкту щодо визнання Російської Федерації спонсором тероризму. Різні видання говорять про те, що такий законопроєкт вже розроблений з Конгресом та Білим домом. Про це говорить видання The Hill. Українська сторона, скоріш всього, буде наполягати на тому, щоб Конгрес якнайшвидше прийняв відповідний законопроєкт для того, щоб пода- здійснювати подальшу ізоляцію Російської Федерації і посилювати її санкціями. Другий момент, який буде обговорюватися з представниками Сполучених Штатів Америки, це надання додаткового озброєння. Скоріш за все, українська сторона буде говорити про далекобійні ракети «Атакамс» та ударні безпілотники, які значно зможуть покращити ситуацію у війні на користь України. Системи П В О «Патріот», які вже мають надатись за військовою допомогою, вони набагато ефективніше зможуть захистити небо від російських ракет. Далі, третя причина – це обговорення надання додаткової військової допомоги. Мова йде про ті сорок п'ять мільярдів доларів, які Конгрес повинен ухвалити для допомоги як Україні, так і країнам НАТО. Станом на зараз ця сума ще не була затверджена Конгресом, але я думаю, що виступ Володимира Зеленського, він буде спрямовуватись на те, щоб Конгрес прийняв цей пакет допомоги саме у дві тисячі двадцять другому році, а не у двадцять третьому, щоб це перенеслось, коли у Палаті представників більшість буде за республіканцями. Ніхто не говорить, що абсолютно всі республіканці будуть проти такої військової допомоги, але можуть виникати деякі труднощі. Набагато краще, щоб це було прийнято саме у цьому році. Які теми ще можуть обговорюватися українськими представниками, це надання е, якоїсь важкої техніки та літаків. Проте ми не маємо підтвердженої інформації, що саме такі теми ще будуть обговорюватися із представниками Сполучених Штатів Америки. Загалом такий візит, він є досить позитивним для України, оскільки ми показуємо свою прихильність і партнерство з Сполученими Штатами Америки, а Сполучені Штати Америки у відповідь показують факт того, що будуть продовжувати допомагати Україні в військовому плані, економічному плані і в різних планах, які ми будемо потребувати. Будемо слідкувати за перебігом цієї зустрічі і цього візиту, і в подальшому обговоримо результати цієї зустрічі. Загалом це все, що я хотів вам розповісти по цій темі. Закликаю знову ж таки підписуватись на YouTube канал Independent Politics, ставити вподобайки під це відео, коментувати, ділитись з друзями. Слава Збройним силам України, слава України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Все буде Україна. На все добре.